Волонтер.
Волонтер.
Хто ж це? Волонтер. Це справді людина серед людей. Людина, в чиїх грудях серце не те, що більше, а добріше, чуйніше. Воно б'ється у 100 разів сильніше, коли біда, горе, нещастя не тільки у нього самого, а й у інших. Волонтер – це людина, в чиїх грудях не одне серце, а вже сотні, тисячі. Це частинка сердець тих солдатів, кому волонтер зумів допомогти. Серце відчуває, серце все знає.
Чому я став волонтером?
Волонтером.
Чому я став волонтером? Причин було багато.
Особисто думав, що це дівчата, хлопці, які у Європі збирають кошти, за цьому зараз заробляють, є якийсь хист в цьому.
Ну, це, напевно, якийсь поклик душі пішов. Після того, як ми організували наше громадське формування.
Тоді постало конкретне запитання для самого себе. Хто як не я, хто як не ми.
Коли побачив, що дійсно тим солдатам важко, я подумав, що моя допомога буде дуже доречна.
Став волонтером тому, що був патріотом і є патріотом нашої України. Рахую, що волонтери не менш зробили і роблять для нашої перемоги загальної в Україні. Чи військові, чи там ті депутати, чи інші структури.
Я зрозумів, що зараз дуже потрібна допомога нашим військовослужбовцям.
Допомога не тільки армії, це допомога сім'ям, дітям, яких загиблих, лишилися без годувальника.
Якось емоціонально, бо тому що ти знаєш, ти вдома собі прийшов, відкрив собі холодильничок, достав щось смачненького, в теплі, включив котел, нагрівся, в хаті тепленько. Ти бачиш, що їм там важко, якось не можеш просто бути байдужим до цього всього.
Якщо я завтра буду там і ніхто не допоможе, бачачи, в яких умовах знаходяться хлопці, то...
А ти хочеш їм допомогти, ти нашим хлопцям.
Чому я став волонтером?
Волонтер – це дуже
Горде, велике слово.
такий складний час.
Я дуже горжуся тим, що я є волонтером.
Не думаючи, що ми будемо волонтерами, а ми так і є волонтери.
Волонтер – це поклик душі, безкорислива допомога іншим, рушійна сила АТО. Громадське формування у місті Глибока, «Козацька варта» – це не просто об'єднання волонтерів. Це однодумці, це команда, друзі, це взаєморозуміння та взаємопідтримка, готовність підставити плече і віддати один заради одного життя.
Громадське формування «Козацька варта» було створено 2 березня минулого року на фоні подій Майдану, а також коли почалася анексія Криму та військових дій на території Луганської та Донецьких областях.
Нас з ОБСЄ пов'язують тісні дружелюбні відносини. Вже понад 10 разів вони приїжджали до нас в Глибоку, цікавляться нашим громадським формуванням.
Зараз займаємося волонтерською діяльністю вже 8 місяців.
На даний момент вони задоволені роботою нашого громадського формування «Козацька варта». Ми задоволені ними, так що я думаю, що така спільна співпраця європейської організації і нашої глибоцької організації, це нам пішло на користь.
Поїхали на територію Луганської і Донецької областей більше 26 разів.
Бути зареєстрованим в такому реєстрі України, це значить, ми на правильному шляху і ми робимо ту роботу, яку ми робимо цей рік.
Коли це все розпочалося, нас налічувало більше 70 чоловік. На даний час нас налічує по списку 43 чоловіка. Наші хлопці з нашої організації та багато інших, коли були перша хвиля мобілізації, ми тоді розпочали з полігона допомагати їм як провізією, так також і форменим одягом. Але потім все ж таки сталося, що їх забрали на південний схід, і ми зробили свою першу поїздку до них туди.
Ой, їхали ми багато, вже не злічиш.
Найбільше запам'яталась перша поїздка.
Всі поїздки нелегкі.
Перші поїздки особливо були шоковані тим, як держава не піклується про наших воїнів.
Хто ж це волонтер? Це справді людина серед людей, людина, яка всю себе віддає іншим і водночас намагається останню свою хвилиночку перед від'їздом на схід побути з рідними. Тільки завдяки їм є стільки сили та натхнення рухатись далі, вирватись з-під обстрілів, вижити.
По початках жінка дуже, скажімо так, боляче це сприймала, дуже переживала. Особливо перша поїздка, тому що ніхто не знав, навіть ми самі не знали, куди ми їдемо, що нас там очікує.
Батьки дуже тяжко сприймали мої поїздки, але ми завжди казали, що ми їдемо в тихі місця, де нема ні війни, нічого, до передової дуже далеко. А насправді їхали і в Маріуполь, Піски, Артемівськ, ну, багато де бували.
Потім, звичайно, як то кажеться, дружина вже звикла, вона вже проважає в поїздку з посмішкою, <laughs> звичайно, бажає успіху і просить, щоб, як то кажеться, хлопці, не лізьте в пекло. Ну, ми вже стараємося там як у нас виходить.
Діти все весь час питаються, а чому ти їдеш, а довго чи будеш? І постійно під час дороги весь час дзвонять, питаються.
Синочок у мене ще маленький, але дуже мудрий, дуже, скажімо, такий сучасний, да, і розуміє, що на даний момент у нього дядько воює, а тато займається волонтерством.
Коли от ветерани Великої Вітчизняної війни говорили, давайте вип'ємо за мир, щоб мир був на землі. Ми це сприймали якось так поверхносно. Но зараз, коли це нас непосередньо кожного коснулося, ти тепер починаєш розуміти, що це таке є. От діти наші, фактично, ми сприймали це так косвенно, тепер ми сприймаємо це все реально. А діти наші сприймають це все вже реально.
Так і так діти беруть приклад з батьків. Да? На даний момент я бачу, що дитина дуже стала патріотичною, да? Замічає такі речі, коли раніше це ніхто не замічав.
Дружина питається, а коли ви їдете наступний раз?
Це вже сімейне кожного члена нашої волонтерської організації громадської фонду «Козацька варта». От всі діти знають, що ми їдемо. Жінки, батько, мати, всі знають, що ми поїдемо, да, і важко. І стріляють там, також попадали в передряги деякі, що були.
Кожен осознає, що без нашої допомоги волонтерської перемоги не буде.
Валерій та Віктор – брати-близнюки. Доля їх роз'єднала, аби вкотре переконатись, що тільки разом вони могутні. Валерій – керівник розвідвзводу в зоні АТО. Віктор – волонтер козацької варти. На запитання, чому ви стали волонтером, Віктор так і відповідає.
Тому що брата забрали в армію.
Валерій та Віктор – це приклад того, що усі ті, які прагнуть жити в мирній та щасливій країні, повинні підтримувати один одного. Громадське формування «Козацька варта» у місті Глибока також має своїх так званих братів та сестер, тобто людей, які завжди поряд – лікарів, вчителів, підприємців, депутатів, просто небайдужих людей з добрим серцем.
За цей рік нашої роботи ми зрозуміли, що самі зробити багато ми не зможемо.
Ми співпрацюємо з усіма волонтерами області,
Ми працюємо зі школами, з управлінням освіти.
Співпрацюємо з людьми, добродіями, які живуть за границю, от, в частності з Америки. Громада Америки нам неодноразово допомагала.
з різними волонтерами також на Донецькій області, Луганській області, безпосередньо на території Волновахи, Маріуполя, Курахове.
Долучаються хто як. Через церкву, через сільську громаду, через асоціацію місцевого самоврядування.
Дуже приємно, що є такі добродії, приватні підприємці Глибоцького району, які постійно відкликаються на кожен раз, як ми їдемо до на схід.
В телефонному режимі працюємо нон-стоп 24 години в сутки. У нас день починається з приїзду з Сходу. Не до нього, а з приїзду з Сходу. Тому що як лише приїхав з Сходу, починається нова клопітка робота.
Влада також допомагає, як голова районної ради наш, також і голова районної державної адміністрації.
У нас є 5 чоловік основних хлопців і наш колектив, який підтримує нас там понад 20 чоловік.
Роз'їжджаємо селами, роз'їжджаємо, спілкуємося з сільськими головами.
Дуже багато людей з кожного села служать, да? І кожен голова, і кожна громада того села хоче допомогти особисто своєму хлопцю.
Відкликуються на нашу, скажімо так, ну, звернення за наші питання, то есть, що треба допомогти, ніхто ніколи не відмовляв.
Особисті посилки робимо особисто з того села, особисто тій людині. Так що я думаю, що тут вже все налагоджено дуже добре, як один великий механізм. Ми їдемо до наших хлопців, хочемо їм передати великий привіт. Дякую їм за все, що вони нам допомагають захищати нашу батьківщину. А наша волонтерська організація «Козацька варта» їх підтримує у всьому, і ми будемо з ними до кінця і будемо разом. Слава Україні!
Ми хочемо подякувати всій громаді не тільки Глибоцького району, а також всій Буковині.
Ми, члени громадського формування «Козацька варта», хочемо подякувати нашим медикам
Управлінню освіти, всім глибоцьким школам.
Також хочемо подякувати головному ліснику області Черватому Роману,
Дякуємо владі нашій, що долучається до підтримки, бо знають, що це потрібно.
Центру первинної медико-санітарної допомоги, їхньому колективу та керівнику Мельничук Марії Лазаревні,
подякувати простим людям, які живуть в Італії, в Іспанії. Також само нам висилали кошти, висилали продукти харчування.
Приватні підприємці також велика їм подяка.
Глибоцькій районній комунальній лікарні та її керівнику Шкробинцю Івану Васильовичу.
Люди відкликаються, вони розуміють, що солдати на передовій, там їм не солодко.
Волонтер. Хто ж це? Волонтер. Це справді людина серед людей. Людина, яка допомагає тим, хто захищає нас.
Я думаю, що це звичайна людина.
Людина з народу.
Волонтер – це не є професія.
Бажання. Бажання щось змінити.
Я думаю, що кожна людина для себе обирає, бути ним чи не бути.
Бажання щось змінити в собі, в країні, в суспільстві.